Що станеться, якщо ви 7 днів не подивитеся в дзеркало? Результат вас шокує. День перший. Ви заклеюєте всі дзеркала з будинку папером. Здається, легко. Просто не дивитися на своє відображення. Але вже через годину розумієте, наскільки залежні від дзеркал. День другий. Починаються перші дивні відчуття. Ви забуваєте, який у вас колір очей. Намагаєтеся пригадати своє обличчя, але образ розпливається. Мозок починає створювати фантомні відчуття. День третій. Найстрашніше. Ви перестаєте впізнавати власний голос. Здається, що говорить хтось інший. Психологи називають це дереалізацією. День четвертий. Відчуття власного тіла змінюється. Не розумієте, де закінчуються ваші руки, яка в вас постава. Дзеркала виявляються критично важливими для сприйняття себе в просторі. День п'ятий. Повна втрата самоідентичності. Починаєте відчувати себе невидимкою. Мозок буквально забуває, як ви виглядаєте, і починає створювати нові образи. День шостий. Галюцинації. Бачите своє відображення там, де його не може бути. Підсвідомість відчайдушно намагається відновити втрачений образ. День сьомий. Момент істини. Коли знімаєте папір з дзеркала, бачите незнайомця. Потрібно кілька хвилин, щоб мозок згадав – це ви. Висновок. Дзеркала формують нашу особистість набагато більше, ніж ми думаємо. Без них ми буквально втрачаємо себе.